Серед постійної напруги спорт підтримає тебе.
Дякую. Е, Коментувати все рівно гра бажала кращого е, в технічному плані, мабуть, е, в організаційному плані, але е, слава Богу, нам вистачило того на сьогодні, щоб е, вирвати цю перемогу.
Підбиваючи підсумки баблу, е, чи можете виділити якийсь з виступів вашої команди?
Та виділяти, в принципі, я думаю, будемо вже по приїзду на тренуваннях, будемо розбирати щ- свої помилки, готуватися, мабуть, до наступних ігор. Зараз не хочеться нічого виділяти, але ми зробили задачу мінімум, отримали дві перемоги з трьох. Можна було би, звісно, ще забрати третю, але що маємо, те маємо.
Дякую.
І ще хотілося б сказати е, по ситуації, я думаю, ні для кого не секрет, що вчора і сьогодні вже офіційно знялася команда «Будівельник».
Да.
Е, Я не знаю, як складеться ситуація навколо інших команд, але от ми боролися за життя, і я думаю, що ми маємо надію і якісь шанси на життя в баскетболі в цьому сезоні. Але все рівно хочеться в першу чергу подякувати Зе Ес У. Єбаште тих пі***. Дякую вам.
Е, Ігра була ду- е, дуже важка, <clears throat> ігра була практично всю ігру на нервах, але я радий, що хлопці вистояли, показали характер і змогли довели ігру до перемоги. За це їм вдячний. Так що, в принципі, сьогоднішньою ігрою задоволений. В цілому баблом, можна сказати, задоволений більш-менш, не враховуючи ігру з Луцьком, е, могли, але не вдалося. Але в загальному, я думаю, що результат не такий поганий. Е, Що стосується, да, на, ну, ми приїжджаємо і чекаємо. Е, Едуард вже сказав, Едік, будемо бачити, як нас, що там буде. Я думаю, що, так як я і перед слова Едіка, що ми своєю грою доказали, що і в нас є шанс далі продовжувати і тішити вболівальників своєю грою.
Добрий день. Як коментувати? Немає слів. Е, Гру провалили повністю. Е, Знову першу половину добре граємо, потім кудись дівається наша агресія, наш запал на гру і провальна друга половина, як і в кожній із цих трьох ігор.
Куди ж дівається ваша агресія? В чому причина?
Не знаю, при, е, приїдемо домой, будемо розбиратися. Не, не знаю навіть, із-за чого це.
Не можу сказати.
Ну, безумовно, це провальна гра для нас. І обумовлено це тим, що якраз у другій половині, про те, що Ігор не знає чому, то я точно знаю чому. Тому що Львів змінив форму захисту, вони відіграли всю другу половину зонним, зонним захистом, а, на жаль, наша реалізація що з-під кошика, що з трьохочкових, це була не просто жахлива, вона екстра жахлива була. Просто так неможливо атакувати, якщо ти маєш з гри двадцять один з половиною відсоток загальний, двадцять два із-під кошика і двадцять три очкові. Як ти можеш виграти гру? Ти не можеш її просто виграти, навіть якщо ти робиш більше підбирань, стараєшся у нападі. Ми зробили двадцять вісім підбирань у нападі, але ж треба добити в кошик його, щоб набрати ці очки залікові. п'ятдесят одне очко за гру – це дуже мало, це неможливо мало.
Сьогодні не приймав участь е, Даней Кінгсбі. Що трапилося і чи міг би він вплинути на хід гри?
Ну, безумовно, він міг вплинути, а не приймав участь, тому що він відмовився грати, е, сказавши, що має проблему з ушкодженим голинос-, е, гомілкостопом, що у нього рецидив старої травми, скажімо так. Вчора було нормально, сьогодні ненормально.